Місце Замоскворіччя, метраж шістдесят п'ять квадратних метрів, кімнати три, бюджет один два мільйони рублів, дизайн Максим Новиньков, фото Кристина Нікішина, коротенько. Замовники хотіли отримати світлий і сучасний інтер'єр і зробити невелику двокімнатну квартиру просторіше. Дизайнер зробив сміливе перепланування і зумів зберегти свободу простору. У новому просторі помістилися дві спальні, два санвузли і гардеробна. Сам інтер'єр вийшов легким і цікавим завдяки світлій основі і яскравого декору. Подробиця. Почати роботу над проектом Максим Новиньков вирішив з перепланування. Кухню перемістили на місце колишнього холу, який об'єднали з вітальнею. Так вийшло використовувати площу з користю і не тягнути комунікації в житловий простір. Замовники рідко вечеряють вдома, тому від великого обіднього столу вирішили відмовитися і заощадити місце, залишили тільки невелике місце для сніданків і легких перекусів. Уже в процесі ремонту зважилися на ще одну позапланову переробку і прибрали балконний блок в кімнаті. Це допомогло розширити простір спальні. Замовники мріяли про білі стіни, але при цьому хотіли уникнути порожніх просторів. Тому в кожній з кімнат стіни частково декорували гіпсовими панелями, так вони стали більш архітектурними. Рельєф допоміг заповнити порожнечу і домогтися того, що простір заграло без додавання кольору. В одній зі спалень стіни декорували панелями з темного скла. В іншій частині стіни поруч з вбиральні зробили дзеркальної, щоб візуально розширити простір спальні і вирішити проблему з дзеркалом. У квартирі спочатку було два санвузли – хазяйський і гостьовий, який також виконує функцію пральні. Для оздоблення стін тут вибрали керамограніт, штучний камінь не боїться бруду і візуально дозволяє відтворити будь-яку текстуру. Наприклад, в гостьовому санвузлі керамограніт імітує тканину, а в хазяйському – натуральний мармур. Для підлоги на кухні, навпаки, вибрали натуральний камінь, а в житловій зоні на підлогу поклали темну інженерну дошку для контрасту з білими стінами. Системи зберігання робили на замовлення в Києві за кресленнями дизайнерів, проектували їх в тісній співпраці з замовником, щоб в шафах можна було розмістити все від чобіт до вудок і лиж, кухню і диван у вітальні, а також приліжкові тумбочки замовили в Італії. Каркаси ліжок виготовили в Києві. Яскраві акценти в інтер'єр додавали акуратно, щоб уникнути візуального шуму. Найяскравішою зоною квартири стала кухня. Вона розташована в темній частині кімнати і візуально додала глибину простору. Всі інші яскраві кольори використовували в декоративних деталях. Декор у цьому проєкті частково збирали з колекції нашої майстерні. Ми часто привозимо предмети декору з виставок, багато знаходимо в маленьких інтер'єрних магазинчиках Європи. З нашої колекції ми даруємо замовникам один з предметів на новосілля, але і самі клієнти часто купують улюблені предмети декору для нового інтер'єру.
розповідає дизайнер. Планування, фото квартири до ремонту, бренди представлені в проекті хол, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, натуральний шліфований травертин, меблі, шафа, Бордорс, банкетка, Ейчголц, декор, картина, автор Белла Новинькова, вітальня, кухня, оздоблення, гіпсові панелі підфарбування, фарба, літледрене, натуральний шліфований травертин, інженерна дошка, адмонтер, меблі, кухня з островом, аредо три, диван флексформ, столик і світильники, Ейчголц, пуф і крісло Лоффілап, килим, Джероме Ботаніц, текстиль, Лоффілап штори, Велороссі, техніка, вбудована кухонна техніка, Ліабгер, Бош, освітлення, світильники, Ічголд спальня, оздоблення, гіпсові панелі підфарбування, фарба, літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, адмонтер, меблі, ліжка, рої, Бош, тумбочки, піанца, жовте крісло, Ікеа, текстиль, плед і штори, Велороссі, декор, колекція майстерні, освітлення, Ейчголц, Арда Децор, гостьовий санвузол, оздоблення, текстурна плитка під тканину, атлас Сонсорде, підлогове покриття, керамограніт, атлас Сонсорде, меблі, арбі, кабіна, душова огорожа та піддон, люпи, змішувачі, гансроги, хазяйський санвузол, оздоблення, керамограніт з малюнком під мармур, рекс, підлогове покриття, керамограніт, рекс, меблі та ванна, вілерої боч, декор, шторка на ванну, гюбпи, змішувачі, гансроги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на inmyroom. Рю.